Країна чорних брів, важких повільних губ, темнавих губ, що їх не процілуєш, як тепло ти лежиш, як тепло ти німуєш. І понад нами місяць однолюб, лиш очерет навстоячки щось пише, навпомацки по шепітній воді, а понад нами й очеретом тиша виводить в небо зорі молоді, там час себе по нитоці торочить. А далі, далі, де тривога й щем, де до душі душа притислася і хоче іще, іще. Але куди ж ще?